І тому хотів би ці близько 30 хвилин разом з вами пороздумувати про тему батьківства, про тему відносин. Я думаю, що усі ви, дорогі батьки, разом з Іваном хотіли б повторити наступні слова. Немає більшої радості для мене, як чути, бачити, що мої діти, як би ви доповнили цей вірш? Що мої діти не люблять Кока-Колу і Макдональдс. А вам радісно чи ні від цього? Що мої діти за здорове харчування люблять овочі, фрукти і не їдять зовсім чіпси. Що мої діти не за смартфоном, а за друкованою книжкою. Ну це радісно чи ні? Ну так, бо ви зразу всі кажете, ні, ні, ну радісно це, да? Але чи це найбільша радість, що мої діти будуть відмінниками в школі, правильно? Ну добре звучить? Немає більшої радості, просто давайте так, немає радості більшої для мене, як чути або бачити, що мої діти відмінники в навчанні. Правильно чи ні? Ні, так можна сказати, але, мабуть, це неправильно, да? Якщо ми християни. Мені здається, що ми маємо приєднатися до Івана і сказати так, як каже Іван, немає більшої радості для мене, як чути, знати в інших перекладах, що мої діти ходять в істині або живуть у правді у різних перекладах. Друзі, які глибокі слова для нас сьогодні. Немає більшого задоволення, більшої радості, коли ми бачимо, що наші діти у майбутньому, близькому, далекому живуть у правді або живуть християнським життям. Друзі, ви всі з цим погоджуєтесь чи ні? Батьки погоджуєтесь чи ні? Підніміть руку, хто погоджується. Хтось вийшов би сюди зі мною і сказав би. А тепер для вас перше завдання. Пам'ятайте про це, коли ваш син прийде додому і принесе цілу, цілу сітку недобрих оцінок. Пам'ятайте про це, коли вам треба буде йти своїм сином і виясняти якусь не зовсім приємну ситуацію. Не для того, щоб вас похвалили, а для того, щоб вияснити просто такі ситуації, які б ми хотіли обминути.
А там бігати на дві.
Пам'ятайте, дорогі батьки, що найбільше і найважливіше в житті – це те, щоб наші діти жили з Христом.
І так на дві.
Щоб наші діти були з Христом. Щоб наші діти понад усе слухалися Божого Слова.
Дуже коротко хочу нагадати нам вірш або істину, яку ми добре знаємо, тому що мені здається, що ми її читаємо кожен раз, коли йдемо на 1 вересня. Ми це все хочемо, і це дуже добре. Бог нам дав велику роль в цьому, але давайте подивимось, просто нагадаємо дещо. Повторення закону, 6 розділ, прекрасні слова, з 14 віршу читаємо. Слухайте, Ізраїлю, я б сьогодні поміняв би, слухай примирення. Господь Бог наш, Господь один. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. Які прекрасні побажання. Далі пропустимо один вірш і далі говорить: і пильно навчи цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш вдома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш, і прив'яжеш їх на ознаку на руку свою, і будуть вони пов'язкою між очима твоїми, і напишеш їх на бічних одвірках дому свого та на брамах своїх. Господь говорить до Ізраїля і каже: слухай, Ізраїль, Господь, люби Господа Бога твого усім серцем своїм, всією душею, всією силою своєю. Ви пропустили один вірш. І будуть ці слова про те, що люби Господа всім, чим можеш. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую на серце твоє. Бог дає настанову для нас, для батьків, 4 хвилини, дуже коротко. 4 уроки з цієї настанови, з того, коли Бог говорить. Перше – постійність. Постійність і, я б сказав, повторюваність. Це два, перше і друге. Постійність і повторюваність. У цьому вірші він говорить, ти будеш навчати своїх синів постійно і постійно їм повторюй. Коли ти йдеш, коли ти сидиш, коли ти їдеш, коли ти зустрічаєшся, коли ти направляєшся, коли ти... І багато-багато випадків. Він каже, ти постійно будеш їх навчати, постійно. І що й нагадує їм? Нагадую, не просто, це не працює, як акції Apple, хто купив там в якомусь році, сьогодні раз купив і він вже на все життя забезпечений. Це так не працює. Нагадуй, постійно нагадуй слова, які тобі здається, що ти сказав вже, всі мають пам'ятати, але ти нагадуй. Постійність і повторюваність. Третє – наглядовість. Він каже, ти ці слова мої прив'яжеш там до своєї руки, у вашому домі, біля ваших, на углах ваших будинків. Ці слова будуть постійно. Ти будеш їх показувати, ти будеш наочність, ти будеш наглядовість, наглядно показувати їм, що це мої слова і це правдиві слова. Друзі, не просто, можливо, сьогодні, я не говорю сьогодні про те, що ми маємо прив'язати якісь слова, можливо, і це комусь допоможе. Але слухайте, нас оточує Божа природа, нас оточує стільки випадків, і коли ти будеш їхати своєю донькою, своїм сином, коли ти будеш йти, шукай ці моменти, щоб розказати про Бога. Бо каже, ти будеш це робити, ти будеш навчати. Ти будеш казати, я сам елементарне кажу, ти бачиш природу, яка тебе оточує. Хто творець цієї природи? Це Бог. Ти бачиш якусь несправедливість, говори про це своєю дитиною і кажи, що Бог проти несправедливості, Бог за всяку любов.
Друзі дорогі, багато моментів, я вірю, що ми сьогодні можемо шукати, якщо ми будемо шукати ці моменти, у нас безліч моментів, коли Бог каже, ти будеш показувати це наглядно для своїх дітей. Але саме головне, останнє, від чого ми сьогодні будемо відштовхуватися, іти далі. Знаєте, всі ці поради, постійність, повторюваність, наглядність, це все дуже добре для навчання наших дітей. Це все прекрасно. Але є тільки одне, саме головне, з цього починається цей вірш. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую тобі. Три короткі слова. На серці твоїм. І ви знаєте, в цьому великий урок. Бог, коли говорить до Ізраїля, каже, ти ходиш, ти будеш мати дітей, ти будеш навчати дітей. Але слухай, для того, щоб навчати, для того, щоб використовувати принцип постійності, повторюваності, наглядності, перше, що ти маєш почати, ці слова мають бути де? На серці чийому? Твоєму. Слухай, перше, чим ти хочеш побачити це на серці дитини, в серці дитини, Бог каже, перше, як навчати, вони мають бути на твоєму серці. Хто з вас жив у радянські часи? Піднімайте руки. Хто з вас знає, що таке стінка? Ви знаєте, що таке стінка? Я пам'ятаю, що таке стінка. В радянські часи стінку купити неможливо було. Стінку можна було тільки дістати, правильно? Мій дідусь, який був першої групи інвалідності, раз на півроку мав право отримувати стінку. Ну, купити за кошти. Мені здається, що вся церква отримувала стінки через дідуся. Раз в півроку хтось приходив і комусь треба була стінка. І це добре, що можна було допомогти. Стінки були різної якості, але зазвичай це були стінки, наприклад, стінка горіх. Ви приходите, це таке невеличка, декілька таких мебельних фурнітур в один колір, і вони під кольором горіх. Да? Зазвичай вони не були з горіху, вони були з ДСП, з такої плити, яка була ламінована під горіх, правильно чи ні? Уявіть собі маленького хлопчика, якому 7 чи 8 років, і якому не сидиться, і він хоче взнати, пізнавати світ, він хоче зрозуміти, де що, як робиться, він бере цвяха і починає провіряти цю стінку, да? І це його, можливо, друге або третє відкриття в житті. Через декілька секунд він розуміє, що там ніяким горіхом і не пахне, правильно? Бо він тільки цей шпон проколупав, а там далі дешева терцеплита. Горіхом ніяким не пахне. А що таке сутність? Тато і мама, ми можемо впливати на наших дітей, перш за все, своєю сутністю. Що таке сутність? Моя, ваша. Бо я такий самий, як ви. Це коли хтось бере цвяха і починає тебе колупати. Нервами, вчинками, словами. І те, що з тебе вилазить, те, що з тебе з'являється, оце є твоя сутність.
Це так, як в тій сітці.
І там тебе закрий.
Ти вроді горіх, а може горіхом навіть не пахне.
І там
Друзі, ви скажете, та як так? Друзі, я живу цим. Ти вроді здається все, але коли хтось бере цвяха, ти бачиш, що всередині там ще так багато чого є. Бог каже, сину, доню, у тебе є діти. Але ти маєш викарбувати мої слова на своєму серці. Як добре, що є Бог, який любящий батько, який ми чули проповідь, який розуміє, який не відмовляється на 650-й, 51-й раз. Так само і ми, друзі. Якби ми самі, ми б сказали, як так може бути? Але в нас є Господь, до якого ми йдемо. Мої діти. Один із віршів, на який ніколи не звертав увагу до певного часу. Цим віршем закінчується Старий Заповіт. Книга пророка Малахії, 4 розділ, 5 вірш. І ось я пошлю вам пророка Іллю, перш ніж день Господній настане, великий і страшний. І приверне він серце батьків до синів, і серце синівського до їхніх батьків, щоб я не прийшов і не вразив цей край прокляттям. Що це за стан був тоді у народі Божому? Батьківське серце було повністю відвернене від дітей. Щось або хтось відвернуло дітей від батьків. Щось розірвало два покоління навпіл. Пророк несе слово, і це почуте слово має навернути серце батьків до дітей. Тут говориться про емоційну близькість, як один із проявів того, про що ми можемо говорити, виходячи з цього тексту. І я хочу декілька цих хвилин, які залишилось 15, про це якраз і поговорити. Друзі, це страшний стан, коли серце дітей відвернуто від серця батьків. Прекрасний стан – це коли серце батьків і серце дітей злите, правильно чи ні? Ну ви відчуваєте це у вашому житті чи ні? Ви знаєте, я зараз по-особливому відчуваю, знаєте як? Іде діло до одруження моєї доні. До цього мені здавалося, що я з доцею міг договоритися про все. Ми про все говорили, у нас все було відкрито, я міг про все договоритися. Але знаєте, зараз, коли ми починаємо з нею говорити, з'являється вже третій, так? І для мене так незвично, коли третього думка лунає. З доцею я міг про все договоритися, а третій вже, я не кажу, що вона погана. Просто для мене незвично, знаєте, а я пройде ще, можливо, там місяць-півтора, і вже моя думка буде третьою, так? Залишиться тільки їхня думка. Друзі, але стан цієї емоційної близькості, коли ви довіряєте дітям, коли батьки довіряють дітям, а діти довіряють батькам, коли серце батьків навернуте до серця дітей, а серце дітей навернуте до серця батьків, це прекрасний стан. Цього хоче Господь.
Давайте спочатку поговоримо, що таке емоційна неблизькість. Або які ознаки того, що ми не близькі з нашими дітьми. Три речі, тому що в нас немає часу, про це багато можна говорити. Перше, ми говоримо про неблизькість. Небажання обговорювати один з одним важливі питання. Ми говоримо про відносини наших з нашими дітьми, можливо, з внуками. Друзі, як ви думаєте, у дітей є важливі питання чи ні? А у нас є до дітей важливі питання? Один тато, пастор, служитель, наставляв свого, він хотів, щоб син був відвертий з ним. Він наставляв свого сина і каже: сину, ти підеш в школу в перший клас, там буде таких багато різних незрозумілих слів, яких ти не чув у нас в сім'ї. Я хочу, щоб ти, коли щось не зрозумієш, якесь слово, запитуй мене, і я тобі поясню. Добре? Добре, каже син. На другий день тато з мамою на кухні, син прибігає і каже: тату, тату, що? А що це означає? І як сказав словечко. Мама аж, коротше, впала з його уст, дитини благочестивої таке. Але тато каже, я все пояснив, ми так домовлялись, сину, ходи, ходи, пішли разом в кабінет і... Я все, каже, сину пояснив. І син все зрозумів. Він пояснив. Розумієте, він пояснив. Якщо ми не пояснимо, обов'язково хтось пояснить. Вулиця, оточення, діти, друзі. Але це є відносини з нашими дітьми. Коли діти можуть у нас запитати. Друзі, в наших дітей виникають дуже багато проблем. Серйозний булінг, образа, біль, промах. Чи дитина може поговорити з нами про це? Чи твоїй дитині хотілося впустити до себе тебе? До кого вона піде? Чи вона просто закриється і буде це переносити собі сама? Христос, звичайно, що зціляє, Христос, звичайно, що направляє, друзі. Але як ми спілкуємося з нашими дітьми? Чи бажають вони обговорювати з нами наші проблеми? У нас в сім'ї були речі, за які ми наказували наших дітей. І перше, це було, одна із речей, це був обман. Я ніколи не наказував своїх дітей за погані оцінки, але доводилось за обман. Вони знали про це. Але знаєте, що бувало, що могло спростити їх, якщо вони самі приходили до того, поки було покарання, і казали, що тат, я там сказав неправду. Чи міг я його після цього наказувати? Ні.
Ні, тому що він пустив мене в свою біль переживання. І я проходив його разом з ним. Якщо цього не було, звичайно, що було покарання. Але якщо дитина пускає тебе, якщо дитина ділиться з тобою, це великий плюс. Друге. Небажання проводити час разом. Небажання проводити час разом. А як ваші діти хочуть, як наші діти, хочуть проводити з нами час чи ні? Десятий раз нагадую, мабуть, з цього місця. Є час, дорогі батьки, коли діти дуже хочуть проводити з вами час. На жаль, з нами час. На жаль, дивлячись на той час, я кажу, що дуже часто нам не вистачає часу проводити з ними час. Потім ми починаємо хотіти, потім ми дуже хочемо проводити з ними час, але вже у них немає часу на нас, або вони вже не зовсім хочуть проводити час з нами. Нам неприємно проводити час у компанії. Уявіть собі, що вас запросили в гості на шашлики в ліс, ви приїхали туди, або тільки з машини встали, вам зразу кажуть: так, давай ложи свою сумку, ходи сюди, так, подивись, в мене шашлики, ти не встиг глянути, так, бери цей шашлик правою рукою, так його жуй, так, пошли вже тобі хватить шашлика, пішли туди. Ви приїжджаєте після такого спілкування з людьми, ви кажете, я більш ніколи туди не поїду, правильно? Бо ви втомилися замість відпочинку. Друзі, чи не буває так, що так само ми поводимось з нашими дітьми? Чи проводимо ми час з ними так, як, можливо, часом і вони хочуть провести? Ми хочемо за пасивний відпочинок, ми прийшли додому з роботи, ми як та шкірка висмоктана сливки, ми кажемо, дай я посижу, так? А він каже, він хоче активно, він хоче пізнавати, він хоче, якщо він менший, він лізе, він хоче, да, хоче цвяхом в розетку, ще щось. Це нові всі нові пізнання, він хоче з нами, щоб ми були з цим. Я пам'ятаю, як Савич, Олександр Савич, ректор цієї Львівської семінарії, розповідав, каже, коли я повертався додому, в мене вже зовсім не було сили. А син хотів зі мною гратися, каже, я лягав на підлозі, відпочивав, нога на ногу схрещував, і для сина це були лабіринти, він там лазив між моїми ногами. Я вроді лежав, і він там лазив. Але він знаходив ці моменти для того, щоб спілкуватися з дітьми і спілкуватися. Можливо, часто нам треба зупинитися і подумати, як хочуть наші діти з нами спілкуватися. Звичайно, що дуже часто буває, коли потрібно дітей і наставляти, і потрібно, коли дітей говорити, можливо, навіть наказувати для того, щоб діти слухали те, що ми говоримо. Небажання допомагати і підтримувати. Це третє. Це ми говоримо, коли немає емоційної близькості. Це ми говоримо про стан, який, можливо, писав пророк Малахія.
Небажання допомагати і підтримувати. Вам діти допомагають чи ні? Друзі, є прості прояви, коли є просто лінь, да? Доню, помий посуду. Зараз, зараз, мам. Доню, помий посуду. Зараз, зараз, мам, ще 5 хвилин і так же півгодини пройшло. Доню, зараз виключу Wi-Fi. Ой, я вже біжу. Це звичайні прояви не наші, з якими ми так само боремось, друзі. Але знаєте, є щось на глибшому рівні, а може бути зовсім інше. І це може означати, що це зовсім немає близьких відносин. Це може означати зовсім по-іншому. Емоційна близькість – це все навпаки. Бажання ділитися один з одним досвідом, переживаннями, емоціями і мати можливість і знаходити час для цього. Слухайте, підтримуйте в дитині бажання говорити про її страхи, про її радості. Не просто питайте, ну як там в школі? Знаєте, що ви отримуєте відповідь на таке запитання? Все нормально. А все нормально – це перше місце серед найпоширенішої брехні, яке говорять люди у всесвіті. Це дослідження, це не я, люди дослідили. Найбільша брехня, яку говорять люди, все нормально. І якщо ви спитаєте дитини, як там в школі, він скаже, все нормально. Або все нормально. І вам вроді нормально. Але підтримуйте бажання говорити. Сину, якби завтра в клас прилетіли інопланетяни і когось забрали, кого ти хотів, щоб вони забрали? Вчителів, скаже син. Ви скажете не те, що ви очікували, але ви продовжуєте, добре, сину, а вчителів всіх, чи може когось оставив би? Вмінням ставити питання ви робите експедицію у світ страхів своєї дитини. Коли ви задаєте ці питання і говорите, ви відчуваєте, ви хочете зрозуміти, друзі, але нам потрібно це хотіти. Бо якщо ми хочемо просто на словах, якщо ми хочемо, знову приклад про цю стінку, ми скажемо, як там в школі? Все нормально, і нас ця відповідь задовільнить. А якщо ми хочемо зробити дійсну експедицію, якщо ми хочемо більше дізнати, довіритись, повірте, ми знайдемо стільки питань, ми стільки багато речей можемо зробити. Слухайте, не обіжайте Бога, не кажіть, я такого не придумаю, я такого ніколи не зроблю. Добре, що ти вмієш ставити питання. Не ображайте Бога. Бог вас всім цим наділив, просто головне – це наше бажання. Мудрість, мистецтво ставити питання, які відкривають серце дитини. Вміння зазирати туди. І останнє. 5 пунктів, які оцінюють рівень вашої емоційної близькості з вашою дитиною. Чи поверне ваше серце до дитини? Чи поверне серце дітей до вас?
Для емоційної близькості потрібно одне. Не одне, а цих 5 пунктів, але перше. Ця людина сприймає мене такою, якою я є. Чи може ваш син, ваша донька сказати, що ви так сприймаєте? Ми не говоримо зараз про питання виховання, це все на своєму місці. Але чи може вона сказати, що ви дійсно її сприймаєте? Знаєте, про що говорять психологи, яка ознака того, що ви її сприймаєте? Ви ніколи не поспішні на критику. Ви ніколи не будете її критикувати перед іншими. Друге, ознака цієї або шкала цієї емоційної близькості. Я можу відкрито поділитися з цією людиною. Чи може ваша дитина відкрито поділитися з вами? Кажу з досвіду. Найбільше зближує, коли ви можете поділитися з дитиною. І коли ви не просто супермен, тато, який ніколи не помиляється, в церкві за кафедрою, Біблію знає, проповідує. А коли ви сидите з дитиною, дитина прийшла до вас з якоюсь проблемою, а ви йому кажете: сину, доню, я теж переживав подібне. Хіба у вас не було подібних переживань, як у ваших дітей? Хіба ми не падали? Хіба ми не помилялись? І знаєте, це найбільше зближує нас з нашими дітьми. Людина, третя людина, це ця людина переживає за тебе. Четверте, людина охоче допоможе тобі. Ми перевіряємо себе і думаємо про наших дітей. Будь-яким способом. Людина охоче допоможе тобі будь-яким способом. Не просто вимагати, не просто сказати, я не можу зрозуміти, як ти не розумієш цю математику? От як я в школі був, то я все розумів, правильно чи ні? Ми ж з вами всі були в школі математики, у всіх п'ятерки були. Ви пам'ятаєте цю історію, так? Да? Я просто одну секунду, як статую ставили сину, дарили на день народження, да? І син правду казав, статуя стояла рівно, батько зробив такий подарунок. Тут така видумана історія. Як статуя казала неправду, ой, чоловік казав неправду, статуя хиталася. Да? Пам'ятаєте цю історію? І син приніс двойку зі школи, там батько його випитує, син каже, ну 4, ну 3 з мінусом, статуя хитається, ну 2, ну 1, і каже, в кінці одиницю, а потім батько каже, слухай, сину, як ти можеш, та я в твої роки цю математику на 5 знав, статуя раз і впала. Так буває в нас, друзі. Не так просто вимагати, не так просто казати. А знаєте що? Піти до цієї вчительки з математики і сказати їй, мій син у мене. Слухайте, мій син у мене, бо я цю математику терпіти не міг. І він у мене, подивіться на мене. Давайте разом щось робити, щоб він якось підтягнув цю математику. Сину, давай будемо разом робити щось, щоб він підтягнув, щоб в нього стали кращі оцінки. Давай я по можливості найму тобі репетитора, давай я буду з тобою займатися, давай я хочу тобі допомогти.
Мої думки останні. Людина, яка шукає емоційної близькості, завжди дивиться, чи вона розуміє мої думки і поважає мою думку. Син, якому 7 років, сидить в компанії з подібними молодими сім'ями, і хтось з цих інших молодих сімей задає до цього сина, тому що це син служителя, задає питання і каже: Владік, Владік, а ким ти хочеш стати, як виростеш? Син подивився так, радісно так встає, каже: хочу стати таксистом. І батько, який пастор, просто так, як почав сміятися. Так йому смішно стало, майже ніхто, ну там хтось посміявся, але батько так сміявся, що потім 3 місяці відновлював зв'язки з сином. Бо син так сприйняв це як образу. Син від щирого серця хотів стати таксистом, він це розумів, і для нього могли сміятися всі в тому кругу, але не його тато. При емоційній близькості мої думки і почуття розуміють і поважають. Останнє, друзі, у нас 2 хвилини і будемо молитись. Я розумію, що таке батьківство. Ми всі з вами в цьому зростаємо. Ви знаєте, якби не Бог, хотілося б просто опустити руки. Але я точно знаю, що Бог бачить наші серця і Бог бачить наші бажання. І якщо ми стараємося, якщо ми приділяємо цьому увагу, Бог обов'язково благословить. Бог обов'язково підтримає. Бог допрацює там, де не допрацювали ми. Бог заповнить це, тому що Він бачить наші бажання. Якщо ця проповідь просто так закінчиться, навряд чи щось зміниться. Я просто хочу, щоб ви в своїх думках проаналізували і зробили наступне. Два слова – стоп і старт. Стоп. Що мені потрібно перестати робити? Просто подумайте, що я маю зупинитись і більш не робити у відносинах зі своїми дітьми, щоб їхнє серце було навернуте до мене. Наступне – старт. Що я маю почати робити для того, щоб ці серця були навернені, для того, щоб мій син відчував цю близькість, щоб моя доця відчувала цю близькість, щоб вони відчували, що ми сім'я. Можливо, у вас опустилися руки, ви думаєте, стільки раз пробував, помагав, падав, знов не получалося. Я вас хочу останнє підбадьорити. Ми дуже часто проповідуємо і говоримо про те, що Бог, саме небо, вибирало батьків для Ісуса Христа. Земних батьків, Марію Йосипа. Невже ви думаєте, що небо помилилося? Ні, ніколи.
Я вірю, що Бог і небо не просто випадково вибрав вас батьками для своїх дітей. Я вірю, що Бог і небо вибрав вас батьками для своїх дітей, мене для моїх. І ніхто в світі краще не підійде на цю роль, тому що небо не помиляється. Просто у нас всіх є місія. Християнський світогляд, цінності нашого життя передати нашим дітям. У нас є місія батьків, у нас є місія дідусів і бабусь. І ніхто краще не справиться з цією місією, як ми. Саме для наших дітей. І останнє. Коли Бог доручає людям місію, Бог ніколи не залишає людей одних. Бог завжди йде з ними. Нехай ці слова будуть великим підбадьоренням для нас. Сьогодні у питанні виховання і спілкування з нашими дітьми ми виконаємо цю місію, тому що з нами наш Бог, який завжди готовий допомагати і йти з нами. І ми будемо найкращими батьками, найкращими дідусями і бабусями для наших дітей, тому що небо не помиляється. Амінь.